На початку тижня в Україні очікуються дощі та зниження температури повітря. Спеки очікувати не варто. Де литимуть дощі, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 11 серпня, дощі та хмарна погода буде у Полтавській, Сумській, Харківській, Луганській, Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. А ось на всій решті території буде переважати прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря низькою буде у західних та північних областях. Там вдень всього від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. У решті областей буде тепліше до плюс 28 плюс 29 градусів. На півдні до плюс 31 градусів тепла. Вночі по всій країні буде до плюс 16 плюс 19 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 12 серпня, дощів не прогнозується. На всій території країни буде суха сонячна погода без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Прохолодніше всього у вівторок буде у північних областях. Там вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. На всій решті території країни повітря буде прогріватися до плюс 26 плюс 27 градусів, а на півдні до плюс 29 градусів тепла. Вночі по всій країні похолодає, та вже буде від плюс 11 до плюс 15 градусів. Лише на півдні вночі до плюс 17 плюс 19 градусів тепла. У середу, 13 серпня, опадів також не очікується. У всій Україні у середу буде сонячна погода без дощів. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. Лише у Миколаївській, Запорізькій та Херсонській областях буде спекотніше до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. У південних областях до плюс 19 градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!